Дмитрик приходить додому зі школи і каже батькові: «А сьогодні на перерві Владик обізвав мене поганим словом». Яким таким поганим словом? Тату, але ж ти забороняєш мені казати погані слова, так що давай, ти будеш перераховувати всі, які знаєш, а я скажу, коли тобі зупинитися. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Десь на Росії. Можна нескромне питання, як можна сповідатися, володіючи держтаємницею? Перший відділ. Відповідаємо, маючи держтаємницю, можна сповідатися тільки тим священникам, у яких є перша форма допуску. Свекруха сердито до невістки. Досить вже сидіти у тих своїх інтернетах. Пішла б краще город посапала. Так зима ж, мамо. Ну то й що? Шапку одягни. Ото лиш би нічого не робити. До мудрого старця прийшов чиновник і запитує: «Отче, як тобі в наш важкий час вдається зберігати незворушність і радість життя? Навчи мене. Скільки разів на день ти кажеш «пішов нафіг»? Ну, разів двісті, напевно, або більше. Ось замість «пішов нафіг» ти кажи «іди з миром». Старий, та ти якийсь ненормальний? Що це за фігня? Іди з миром, синку, іди з миром. Розмовляють два євреї дуже похилого віку. Хаїме, як у тебе з жіночим питанням? Моню, це питання мене вже сім років як не цікавить. А мене, тьху-тьху, щоб не наврочити, тільки три роки. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. За радянської влади надійшло розпорядження згори відкрити в Одесі будинок розпусти. Голова міськради викликає до себе Хаймовича. Зробіть послугу, допоможіть відкрити будинок розпусти, адже ви колись тримали чудовий заклад. На жаль, любий мій, відповідає йому Хаймович, сьогодні створити те, що ви просите, неможливо. Але чому? А тому, що щойно почнеться робота, десять дівчаток попросить обком, десять дівчаток попросить міськком, двадцять дівчаток пошлють у колгосп на збирання картоплі, а Хаймович лягай і давай план.